Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні будемо ліпити. Послухайте загадку та відгадайте, що починає пісні співати перед тим, як закипіти. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носу пару. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Так, діти, чайник. Нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, кольоровий картон, клей, пензлик, шаблон овальної форми. Починаємо роботу. Приклеїмо овальну форму на картоні посередині. Пластилін порізали на шматочки, скатали кульки, потім розкатали на тоненькі джгутики і прикладаємо наші джгути по контуру нашого шаблону овальної форми. Для того, щоб прикрасити чайник, можна використовувати будь-який матеріал, гудзики або ліпним візерунком. Бажаю вам успіхів, смачного чаювання! До зустрічі!